Всім мої вітання, любі мої підписники і гості мого каналу. Сьогодні знову на кухні і вирішила приготувати плюшки, щоб було щось на десерт. Ну, от щось треба до кави. Е, приготую з вами разом. Я буду готувати, а ви будете коментувати. Подивимося, що з того вийде. Пішли, пішли і будемо готувати. Я тут маю чотири стакани муки. чотири стакани муки, це вісімсот грам муки. Можна зробити наполовину, але я ще відвезу дочці, бо буду їхати на пошту, щоб переслати ті посилочки ті жіночці і з тими речами. І тому заїду до дочки, заберу дочку, вона мені поможе, і я її ще відвезу, якщо справді вони вийдуть щось добре. Тут я маю двісті грам масла. От вісімсот грам муки, двісті грам масла. Я потру на терці і перетру масло з мукою так, знаєте, руками, щоб все вийшло. Масло не, не тверде вже. Воно в мене полежало на кухні і тут, і воно не тверде. От я його так перетру. Я перетерла. І тепер я його все перетру, отак, з мукою перетру в крошку таку, знаєте, от все перетру в таку крошку. О, то масло. Так, я вже перетерла. Бачите, перетерла все так гарнесенько в однорідну масу таку. Тепер я тут добавлю, бачите, я маю кефір. І добавлю двісті грам кефіру. От двісті грам кефіру я добавлю жидкість, на жидкість. Добавлю двісті грам кефіру. О, бачите, двісті грам кефіру. Я виливаю сюди. Розіб'ю сюди два яйця. Тут я добавлю таку пів чайної ложечки солі. От сюди добавлю сіль. Тут я добавлю, маю соду. Дам чайну таку невеличку ложечку соди. Таку невеличку чайну ложечку соди. І погашу оцетом. Погашу оцетом. Так, ложечка оцету буде. Я не буду заміряти, але от така ложечка оцету. Отак.
О, бачите, ложечка оцту. Виливаю ту соду. Все, я тісто замісила. Бачите, я замісила, все зібрала. Тепер його відставлю, прикрию, най воно трошечки полежить, поки я зроблю з сиром. Поки я зроблю з сиром порядок. Бачите, тут я маю сир. Ну, сир я не знаю, скільки я маю, це точно не знаю. Ну, може, грам е, десь до чотириста, більше я не маю. Ну, стане на ті плюшки, стане, не стане, будуть без, без е, сира. Так, знаєте, хто з чим схоче, з тим і з'їсть. Ну, як буде вже. Е, дам цукру, маю цукор. І дам, я люблю, щоб було солодке. От не знаю, от люблю, щоб було солодке. Дам три ложечки цукру. Отако. Ну, отак. Три ложечки цукру. Маю тут е, цукор польський такий. Добавлю такий цукор польський ще. Пахне. Пахне. Нашого вже не буду додавати, бо я ще маю такий ванільний е, цукор. Не буду додавати, бо ще маю ванільку. Не буду. І розіб'ю одне яйце. І все разом пере, перемну. Перемну вилочкою, сир м'який. Ну, краще, щоб сир такий був, знаєте, ну от кусочками. Кусочками, щоб він був. Подивлюсь, якщо не добре перемнеться, тоді пере, переб'ю міксером. А так, ні, переб'ється добре. Ну, а так переб'ю собі вилочкою. Знаєте, я думала, що я буду точилкою, не буду. Я отак мені швидше, швидше пороблю і все. Хто собі як хоче, знаєте, хто хоче, має час, любить так гарнесенько, щоб ще там вирізати, витинати, якось то все оздоблювати крайчики. Ну, то так, я згідна. А як так, щоб було швиденько, то, то буде швиденько. Все, я вже наробила. Тут ще пішло мені в бляшку три штучки. І я збила тут яйце і буду їх помащувати яйцем. Ну, знаєте, це все так я роблю на, на швидко, бо мені ще треба зараз е, їхати на пошту, ще треба багато роботи сьогодні зробити. То я е, їх видумувати, при, придумувати, щоб так було дуже гарно, щоб зробити їх такими гарними, я сьогодні не до того, не маю часу. Але треба щось приготувати, щоб було щось на десерт. Знаєте, о, Щоб було щось, одна менше, то нічого страшного. Отак, помащу їх яйцем. Всі. І буду накладати сира. Так, тепер я буду накладати сира. Можна було б взяти і трубочку той сир видушувати, але я так накладу. І все. І все. Буде забагато того сира, то так з'їмо. Дуже добрий. Знаєте, от дуже добрий сир. Так, плюшки у мене вже чуть постигли, так що їх можна посипати пудрою, а тих ще три штучки допікається, знаєте. Е, можна було додати до сира ізюм, але я його не мала. О, забагато. Нічого. Знаєте, гуща дітей не розгонить, така приказка в нас є. О, що гуща дітей не розгонить. Я м, трошки спішу, бо я вже зараз буду їхати, бо я запакувала вже ті ящики на пошту, щоб відправити. Ще треба жіночкам ті відправити так само. Хто не знає, що в мене є другий канал, я другий раз повторюю, то я вам скажу, що в мене є другий канал. Канал називається «Нові вінтажні речі від Світлани». Заходьте, мої дорогенькі, надіюсь, вам там буде цікаво. Не знаю, як їх виложити, ті плюшки, щоб головне, щоб вони були смачні. Головне, щоб були смачні. Ну от, плюшки я спекла. Все, добре, все файно є. Е, я впріла, знаєте, я от пріла дуже, бо я ще запаковувала посилки для тих діточок. Бачите, три ящики, три коробки там стоїть. І я запакувала, змучилася за той час, поки то пеклось. Добре, мої хороші, добре. А я вам всім щиресенько дякую, хто залишався зі мною, хто мене підтримує, хто підписується на канал. Всім щиро вам дякую, всім щиресенько вам вдячна. А зараз, мої дорогі, залишайтесь здоровими, будьте щасливими, всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину і всім до зустрічі, мої хороші. Всім пока, всім пока. А я їду на пошту.